Минулоріч до об'єктиву нашого репортера нетверезі правоохоронці за кермом потрапляли двічі. У квітні, саме на день працівника ДАІ, двоє трудівників смугастої палиці в селі Ягелівка Буського району, насвяткувавшись, з бенкету поїхали на авто. Керівництво обласної міліції тоді пообіцяло їх звільнити.
Посвяткували і відсвяткували. І причому то хлопці, працівники, які вже працюють не перший рік в органах внутрішніх справ, то вже є, які працюють один десь біля 8 років, другий біля так, то є, але пощади нема.
Та згодом, за висновками експертизи, чоловіки виявились просто втомленими, бо всю ніч працювали. А на додачу ще й начебто мали харчове отруєння. Алкоголю у них не виявили. Щоправда, з органів їх таки попросили, та лише за півроку і зовсім з іншого приводу.
В зв'язку з проведенням реорганізації кращі працівники залишилися працювати, люди, в яких були якісь певні проблеми, були догани, вони були звільнені в зв'язку з реорганізацією.
Ще раз правоохоронці відзначились у серпні. Тоді міліціонер виїхав на зустрічну смугу і врізався в іншу машину. Та на цьому не зупинився.
Він витягав до нас пістолет, хлопці. Той, оцей. Він п'яний витягав до нас пістолет.
Ви були в цій машині?
Так.
Хто за кермом був? Ви?
Він. Я до нього стала кричати, він вийшов п'яний, він на ногах не стояв. Люденьки, добре, я не можу вам розказати. Юра. І я до нього стала кричати: як, що ти робиш? А він тако до мене витягнув пістолет, каже: закрий рота.
Але і це не стало приводом для порушення кримінальної справи, розповіли нам у прокуратурі. Погроз не довели, як і того, що працівник райвідділу вживав алкоголь.
Це перевірялося, оскільки є офіційна медична довідка про те, що зазначений працівник міліції був в тверезому стані.
В наркологічному диспансері запевняють, підтасувати результати експертизи неможливо. Обстеження складається з двох обов'язкових частин – клінічної та лабораторної. Якщо першу проводить лікар, то другу – високотехнологічний апарат, на який людина вплинути не може.
Цим дослідженням можна довіряти, оскільки тут абсолютно виключений людський фактор, тобто втручання людини тут абсолютно відсутні, і апарат дає точну кількість етанолу, яка знаходиться в сечі на момент обстеження.
А от юристи зі своєї практики знають, міліціонери без проблем знаходять підтримку у медиків-експертів.
Дуже часто в таких випадках люблять говорити про отруєння. Тобто на сьогодні це один з найпоширеніших варіантів, так чимось отруїлися, якимись продуктами харчування. І за загальними ознаками це може бути багато в чому схоже до алкогольного сп'яніння. Це може бути так само по певних рисах навіть високої температури, блистять очі, змінений колір шкіри на обличчі.
Загалом за минулий рік проти нетверезих водіїв-правоохоронців порушили 4 кримінальні справи. До суду ж дійшла лише одна. Лев Костек, Любомир Ференс, Роман Миленький. Головні новини Львова.